Привіт усім фанатам та новеньким Open Bro. Ми всі довго на це чекали, і не даремно, адже OpenNews повертається. Нас не було довгий час, однак ми сподіваємось компенсувати це цікавими новинами, відгуками та ще й актуальною аналітикою. Тож вмощуйте сідниці в крісла. Ви дивитесь 57-й випуск OpenNews, в якому ви почуєте про японську ігрову виставку TGS, новини прямо з конвеєра асасинів, старий добрий Need for Speed та ще багато іншого. Поїхали! Нещодавно завершилась найбільша ігрова виставка Японії – Tokyo Game Show. Усі фанати далекосхідного геймдеву мають бути задоволені продемонстрованими іграми та новинами. Konami показала публіці gameplay Metal Gear Online, який вже ось-ось з'явиться на консолях. З першого погляду режим Cloak and Dagger може здатись несерйозним та навіть пародійним. Проте присутність напівоголених персонажів, щенят та невидимості впереміжку з холоднокровними вбивствами виглядає як мінімум цікаво та весело. Комічності ситуації додавала красномовна реакція японських гравців, які ледь не кип'ятком пісяли, коли персонаж ліквідовував ворожого гравця за допомогою Фултона. Окрім Cloak and Dagger, в грі буде режим Bounty Hunter. І що цікаво, він спонукає гравця до нелетального знешкодження ворогів. Хороший шанс продемонструвати навички, здобуті під час проходження одиночної гри. Консольщики зможуть зацінити Metal Gear Solid Online вже у жовтні, ну а до ПК гравців, на жаль, мультиплеєрна складова дістанеться лише в січні 2016-го. Було що показати і From Software. Японці привернули увагу новим DLC до Bloodborne під назвою The Old Hunters. Доповнення коштуватиме 20 баксів, додасть в гру нові локації та модифікованих босів, доповнить арсенал новими видами зброї, серед яких лук та купа магії. Історія розгортатиметься навколо перших мисливців Ярману і буде приквелом до основних подій гри. Мисливці надійдуть у продаж 24 листопада, а 3 грудня вийде Bloodborne The Old Hunters Edition, який міститиме оригінальну гру разом з доповненням. Також розробники повідомили, що загальна кількість продажів гри досягла позначки 2 мільйонів копій, а розробка продовження вже в процесі.
Не оминула From Software й інше, не менш відоме дітище Dark Souls 3. Спочатку повідомили дату виходу гри для Японії 24 березня 2016-го, а згодом, щоб не тягти кота за хвоста, свою дату нескінченних страждань дізнались представники західного світу. Отже, Dark Souls 3 для Європи, США та інших бездуховних країн вийде в квітні 2016 року. Все ж таки конкретну дату поки що не називають. Тим не менше, це не завадило розробникам розповісти про бета-тест гри, який пройде з 16 по 18 жовтня виключно для PS4 і виключно в країнах Америки, Азії та Океанії. Проте не єдиними датами потішили геймерів From Software. На TGS показали 4 хвилини ігрового процесу, і вона має доволі солідний вигляд, в дусі попередніх частин з помітно підтягнутою графікою. Поки всі геймери світу ще під враженням від лагаючої Unity, Ubisoft Quebec обіцяє нові пригоди у вікторіанській Англії з близнюками Джейкобом та Іві Фрай у головній ролі. Як вже повідомив наш Базінга у п'ятому епізоді Чекпоінту, гра дійсно вийде більш оптимізованою, бо станом на 6 вересня майже нічого не лагає, FPS не просідають, а Джейкоб не літає у текстурах, як це робив Арно у релізній версії попередньої частини. Хоча після побаченого на Fan Expo 2015 редакцію не залишає враження конвеєрності. Розробники запевняють, що все буде по-новому. Нецікавих місій не буде, а веселощі будуть литись через край. В новій частині Assassin's Creed, залежно від часу доби, NPC будуть займатися різними темними справами, поки ніхто не бачить. Гравцеві буде доступний ще відкритіший світ, куди вже далі, ніж це було в будь-якій попередній частині. Господи, ми вже це чуємо кожного разу. Акцент зроблять на місіях Black Box, що вперше засвітилися в Unity. Вони дозволять проходити сюжетні завдання кількома способами. Варто згадати про взаємодію з усілякими підпільними бійцівськими клубами, пограбування поїздів, визволення бідненьких діточок з фабрик злих магнатів-капіталістів та багато іншого. Нарешті гравцям дадуть вибір головного героя, один з яких жінка. Ось феміністкам щастя прилетіло. Окрім різниці в модельці персонажа, іншим буде і стиль гри. Іві, на відміну від Джейкоба, не любить бити пики всім підряд, а тихо, як агент 47, проходить всі перепони і знищує ціль. Ось справжній асасин, вірний креду і непомітний, як крадій Гарет. Прихильникам кастомізації радощів трішки менше. Високої моди Парижу ми вже не побачимо, але для близнюків будуть доступні готові костюми. В грі можна буде змінювати кольори банди грачів, а також буде присутній вікторіанський аналог West Coast Customs, в якому гравці зможуть змінювати інтер'єр та екстер'єр власних карет.
Арсенал вбивць поповнився електричною бомбою, кукрі, загнутий ніж, та Шеньбао в режимі Бетхука. А Іві взагалі отримала можливість ставати невидимою, мабуть, анімус глючить. Особливості Season Pass буде сюжетна лінія про легендарного Джека Різника. Сюжетна кампанія, присвячена таємничому вбивці, розгорнеться через 20 років після подій самої гри. Крім цього, комплект міститиме ще як мінімум кілька наборів завдань: Останній Махараджа, вулиці Лондону та ексклюзивну місію Довга ніч, кілька потужних стімпанківських гаджетів та зброї, 500 хелікс монет та постійний буст на досвід. Також варто пригадати, що саундтрек до гри пише один з найталановитіших композиторів ігрової індустрії Остін Вінторі, останніми проектами якого були The Banner Saga, The Order 1886 та Journey, за яку він номінувався на Гремі. Самовпевненість, нахабність та саркастичність сімейства Фраїв наштовхнула композитора на ідею, що життя Джейкоба та Іві завжди наповнене небезпекою і чимось схоже на танок смерті. Саме тому в трек-листі Assassin's Creed Syndicate буде багато камерних танцювальних стилів, особливо вальсу. Побігати вікторіанським Лондоном консольщики зможуть вже 23 жовтня, а ось власникам ПК доведеться почекати 19 листопада. Редакція OpenGamer не радить вам робити передзамовлення гри. Чому? Читайте в матеріалі Dezmond на сайті. Хороша новина для любителів швидкості. Чим більше ми дізнаємось про новий Need for Speed від Electronic Arts, тим більше він стає схожий на старий добрий андеграунд. Насамперед, це повернення виключно нічних гонок, тому що всі події в жазі швидкості будуть відбуватися в проміжку між заходом сонця та світанком. Крім того, у своєму нещодавньому відео девелопери з Ghost Games показали 5 способів, якими можна досягнути вершини стрітрейсівського Олімпу. Кожна назва відображає суть способу. Швидкість для тих, хто звик нестись до перемоги на крайніх показниках свого спідометра. Тим, хто звик брати не швидкістю, а вмінням керувати, підійде стиль, де гравцю доведеться продемонструвати себе у дрифті та виконувати стрьомні трюки. Для фанатів тюнінгу створений спосіб побудова, успіх в якому полягає у глибокій кастомізації свого транспортного засобу. Командний спосіб дозволить гравцю об'єднатися з іншими гонщиками і разом завойовувати визнання вулиць. І, звичайно, не обійшлося без способу, в якому доведеться зіткнутись з вартовими закону на картонних тачках. Ігровий світ, створений на рушії Frostbite, буде вдвічі більший за ігровий світ у Need for Speed Rivals. А поганяти в грі буде на чому. Вже офіційно підтверджено 17 автомобілів, серед яких буде Ford Mustang, Porsche 911, Lamborghini Diablo та легендарна BMW M3.
Серед цікавих фактів про гру варто відмітити те, що в гаражі буде ліміт на 5 автомобілів. Гра на консолях триматиме позначку в 30 FPS, а всі автомобілі будуть відкриті з самого початку, тому для їх придбання потрібно буде лише заробити гроші. Крім того, в гру повертається тюнінг, що дозволить створювати свої унікальні витвори мистецтва на колесах. Розробники також обіцяють глибокий і продуманий сюжет. У додатку до цього Electronic Arts оголосили, що готові зрадити своїм традиціям, і у новому Need for Speed не буде платних DLC. Насолодитись всім цим гравці на консолях зможуть вже в листопаді цього року. Для тих, хто не хоче чекати, розпочалось закрите бета-тестування для власників PlayStation 4 та Xbox One. А ось для любителів клавіатури і миші, крім браку бета-тестування, доведеться змиритись з перенесенням гри на весну 2016 року, у зв'язку з тим, що девелопери хочуть випустити візуально покращену версію для ПК. Тим часом оновлений OpenGamer продовжує рости. Наші лави поповнили нові люди, частина з яких вже працювала над цим OpenNews. До роботи долучилися старі пілігрими, що повернулись зі своїх мандрів, окрім лінивого Шепарда. Тому на сайті з'явилося чимало цікавих матеріалів. Зокрема, ви можете переглянути та прочитати огляди Mad Max, Until Dawn, Train 3, Blues and Bullets та ретро-огляд другої Дюни, дізнатись враження редакції від новинок кіноіндустрії, Агент 47 та Fear the Walking Dead, а також почути з перших вуст враження Базінги про Project Morpheus, який тепер став просто PlayStation VR. На цьому будемо заокруглятися. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті та почути в подкасті Checkpoint. З вами був HubaBuba та команда OpenGamer. До нових зустрічей!